Виконуємо номер сімсот сімдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, основа якого дорівнює шість сантиметрів, а кут при вершині сто градусів. Приступаємо до виконання. Нам дано основа рівнобедреного трикутника B шість сантиметрів і кут при вершині B це у нас сто градусів. Потрібно побувати, побудувати трикутник А Б С. Проаналізуємо умову задачі. Вважаємо, що трикутник А Б С у нас вже побудований. Довжину відрізка А С, яка дорівнює Б, ми можемо відкласти. І у нас при вершині кут сто градусів. Зведемо задачу до побудови трикутника А Б С за основою та кутом при основі. Знайдемо наш кут. Для цього довільним радіусом з центром точці Б проведемо коло на нашому відомому заданому малюнку куті. Отримаємо точки перетину кола із сторонами нашого кута Х і Y. З'єднаємо Х і Y. Оскільки трикутник у нас Х Б Y рівнобедрений за побудовою, то кути при основі нашого трикутника будуть рівні. Знайдемо градусну міру кута B X Y. Кут B X Y дорівнює куту B Y X і дорівнює сто вісімдесят відняти сто і поділити на два. Це отримаємо сорок градусів. І тепер ми можемо побудувати, побудуємо трикутник А Б С за основою А С і кутом при основі Y X B, який дорівнює сорок градусів. Переходимо до побудови. Перше, що ми робимо, це пряму проводимо P і вибираємо точку А на прямій P.
Я провела пряму L і вибираю на ній точку А. Тепер будую трикутник К А М, що дорівнює трикутнику Б Х Y. Б Х Y. Це елементарна побудова трикутника за трьома сторонами, чи трикутника, що дорівнює даному. Тому я описувати не буду, а зразу приступаю. Будую А М, що дорівнює ікс ігрек. Знімаю ікс ігрек і буде в нас А М. Провожу поки що тільки одну дугу. Тепер будую А К, що дорівнює Б Х. Б Х, А К, точку К є, утворилась. Це додаткова точка, тому я поставлю її олівцем. І тепер іще одну дугу у нас К М це Б Y. Знімаю Б Y і К М. Дуги перетинаються. Це буде у нас точка М, допоміжна. І тепер з'єдную три точки наші. Оскільки трикутник К А М дорівнює Б Х Y, то відповідно і кут К А М буде дорівнювати куту Б Х Y. Тепер відкладаємо відрізок Б, буде точка С. Для цього проводимо коло, центр А, радіус Б. Перетин кола нашого з прямою П, пряма П у нас була, з прямою П отримаємо точку С. Знімаємо наше Б, точка С. Це основна точка, тому вже ручкою поставила її. Так, а тепер будемо будувати серединний перпендикуляр, оскільки трикутник рівнобедрений, то медіана і висота у нас. Шосте, проведемо L пряму, серединний перпендикуляр до А С. Це також елементарна побудова, поділ Відрізка на дві рівні частини, тому радіусом більшим, ніж половина у нас А С, провожу два кола. Підніму вище, щоб було видно, із центром в точці А. Далі, далі треба ще. І з центром в точці С, де наші кола перетинаються, а ще не перетнуло, ще раз наведу. Це будуть допоміжні точки, через них я провожу нашу пряму L. Провела пряму L. І тепер наша пряма L перетинає А С в точці N і пряма L перетинає А М в точці Б. Наш трикутник А Б С, зараз його з'єднаємо точки, шуканий. Я опускаю трошки нижче вже. І нам залишається тільки довести доведення. А Н дорівнює С Н і кут А Н Б дорівнює куту С Н Б і дорівнює дев'яносто градусів за побудовою. Б Н спільна сторона. Трикутник тоді А Б Н дорівнює трикутнику С Б Н за двома катетами. Із рівності трикутників А Б дорівнює С Б і кут Б А С дорівнює куту Б С А. Номер сімсот сімдесят чотири із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка тридцять сім із підручника Математика сім виконано.